Україна забезпечена укриттями лише наполовину, заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко під час інавгураційної зустрічі коаліції укриттів для України. Нині в країні близько 62 тисяч сховищ і потрібно звести щонайменше стільки ж. Фінансування їхнього будівництва візьмуть на себе європейські партнери. Відповідну угоду вже підписано.
До 2034 року 91% наших українців має бути забезпечені відповідними укриттями. Як саме Україна не зможе побудувати в таких пропорціях і в таких масштабах, тому що тут величезний потрібен матеріальний та фінансовий ресурс, і якраз коаліція укриттів про це, щоб максимально штовхнути процес побудови укриттів і під школами, і під житловими будинками, і під лікарнями, і взагалі під об'єктами критичної інфраструктури.
Це знову таки про нашу безпеку, і в першу чергу мова йде про прифронтові території, тому що прифронтові території – це якраз безпека держави, безпека Європи.